Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ дев'ятнадцятий. Робітник п'яниця не розбагатіє. Хто нехтує малим, той поволі занепаде. Вино й жіноцтво пантеличать і розумних. Хто до повій пристане, пристане до безстидства. Буде з нього здобич для молю й черви, і життя безсоромного прийде до погибелі. Хто легковірний, той і легкодушний. Хто грішить, той сам собі й шкодить. Той, хто зловтішний, буде засуджений. Уникне зла, хто не терпить балакунства. Коли не повториш слів лайливих, то вже ж тобі шкоди з того не буде. Не оповідай про них ні другові, ні ворогові, і як нема тобі гріха в них, то їх не об'явлюй. Бо тебе вислухають та остерігатимуться, а при нагоді ще й зненавидять. Почув якесь слово, нехай умре з тобою. Не бійся, воно тебе не розірве. Слово для дурного таке ж саме страждання, як і дитина для породіллі. Що стріла застрягла в стегні м'ясистім, те й слово унутрі дурня. Попередь свого друга, щоб часом щось не скоїв, а коли вже скоїв, то щоб не повторював. Попередь ближнього, щоб не розбалакувався, а коли вже розбалакався, то щоб не повторював. Попередь лишень приятеля, бо часто коїться наклеп, тож не вір кожному слову. Бува, що й поховзнеться хтось, хоч і несвідомо, а й хто ж не згрішив язиком своїм. Попередь ближнього раніш, ніж погрожувати, будь законові Всевишнього слухняний. Уся бо мудрість, острах Господній, і в кожній мудрості виконання закону. Знання лукавства – це ще не бути мудрим, і рада грішників – це ще не розсудливість, бо є й зручність, й осоружна, і в кого не досить мудрості, той безумний. Ліпший, хто вбогий на розум усе-таки має острах, аніж хто мудрий занадто, а закон переступає.
Буває спритність вишукана, та вона несправедлива. Буває, що правосуддя крутійством осягнути прагне. Буває, лукавий ходить прибитий лихом, а внутрі своїм сповнений облуди. Понурий на вигляд він удає з себе глухого, та як його не розпізнають, то він тебе й випередить. Якщо, не мавши спромоги, він і не грішитиме, то однак зла накоїть при першій же нагоді. Вже й з вигляду можна спізнати чоловіка, і з обличчя видно, хто розумний. Одяг у мужа, на зубах усміх і хода чоловіка оповідають, хто він.